Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер 5.16 за підручником Геометрія 8 клас автора Олександра Істера. І наше завдання АБЦД квадрат, кут БОЦ дорівнює 70 градусів. У нас малюночок є, бонус. Знайдіть кут ОКА. Добре, значить запишемо просто дано до нашого малюночка. Я не знаю, переписуєте ви чи ні, але в основному перемальовують. Але мені можна не перемальовувати. Кут БОЦ дорівнює 70 градусів. Знайти кут ОКА. Розв'язання. Так, нас цікавить ось цей трикутничок КОА, ну або ОКА. Неважливо. Так, поїхали із того, що нам дано. У нас дано БОЦ. Значить, у нас кут БОЦ дорівнює куту АОК, АОК, як, ні, давайте так, і дорівнює 70 градусів, щоб менше писати. Як вертикальні, пам'ятаєте, так? Як вертикальні. Добре. За властивістю діагоналей ромба, а ця властивість, коли у нас ділить кут на кути 45 градусів, значить у нас що діагональ? У нас АЦ. АЦ. Діагональ ділить кут, який? Давайте називаємо БАК, БАД, так, БАД навпіл. Навпіл. Отже, кут БАЦ дорівнює куту САД, а в нашому випадку, нам, мабуть, ОАК. Давайте, ні, ну все-таки САД і дорівнює 45 градусів. Окей, бачите, вже другий куточок знайшли, залишилось третій. Так, за теоремою, ні, давайте так, з трикутника все ж таки, з трикутника АОК, за теоремою про суму кутів трикутника. Наш кутик ОКА дорівнює 180 градусів. Відняти суму кутів. Те, що ми знайшли. Так, дивимося тут дуже уважно. АОК, АОК, хоча не ОАК, все-таки САД. Так, ми ж його так позначили. Так, САД, ОАК, САД, додати кут, так, де ми там знаходили, АОК. Дорівнює, підставляємо значення. 180 градусів відняти 45 градусів, додати 70 градусів. Так, це у нас буде 180 градусів відняти, це буде 115, так? 115 градусів дорівнює. Так, 70, 65. Все, це буде відповідь. Відповідь 65 градусів. Все, дякую вам за увагу. Не забуваємо ставити лайки і підписуватись на канал. Це для мене дуже важливо. До нових зустрічей. Па-па!